Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
З нами сьогодні сестра Олексія з згромадження святого Йосифа, обручника Святої Діви Марії. Сестра Олексія, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам про вас особистий шлях до Бога.
Дякую за таке цікаве питання. Знаєте, свідчення свого життя, воно завжди є цікавим. Отже ж, мій шлях до Бога. Ви знаєте, я, напевно, можу казати, дякувати батькам, а також бабусі, бо які, напевно, вклали віру в Бога. Я трошки вже прожила <laughs> життя. Отже ж, в селищі, де я народилася, я народилася на Львівщині, село Боянець. У нашій в селі жили в цей час сестри-монахині. Вони, правда, не ходили в габіті, не ходили в нічому, але всі ми знали, що вони там живуть. І до них ми, будучи ще дитиною, я з бабусею, мабуть, найчастіше туди ми ходили, бо в мене також є сестричка, ми тоді, як в сім'ї нас є двоє, і тато з мамою працювали позмінно, це був ще далекий радянський часи Радянського Союзу, і ми, мабуть, найчастіше туди з бабусею ходили. Знаєте, що мене там так подивляло, напевно, ну як, молитися, ми молилися, можливо, я ще в той час не знала вартість молитви, але вже таку віру в Бога, молитву до Ангела-Охоронця, Отче наш і Богородиця Діва, це, мабуть, ми без цього не лягали спати і не вставали. Приходячи до сестер, в цей час їх жило тоді шестеро, для мене це були, цікаві люди, сестри-монахині, ми то знали, що вони там є, і, напевно, не було жодного мешканця селища, який би їх не знав. Бо за будь-якою чи потребою, чи навіть не можу сказати, за чим ходила бабуся туди, але вони туди ходили. Тобто ми ходили на молитву, вони нас також, сестри-монахині, збирали як дітей, бо в часи, коли я народилася, не можна було відкрито вірити в Бога. Наша школа, отже ж, я народилася в село Боянець, це Львівщина. В той час школа межувала, можна казати, з будинком сестер, і ми малими дітьми знали, що там живуть сестри-монахині, тому не можна було ходити так прямо туди відкрито, але ми ходили. Не можна було ходити до церкви, але ми приходили в храм, хоча не було священника, але люди самі приходили до церкви, відповідали. От тепер, якщо ми літургію розбираємо, є священник, що відправляє, що моляться люди, то, мабуть, в церкві люди, хор просто молився, антифони, все, що відповідають люди, ми це співали в храмі. Тобто на подвір'ї, де церква була закрита, в нас не було священника, але приїжджали підпільні священники, які, власне, приходили до сестер. Там сестер була маленька капличка, коли ми ходили, ми там, власне, молилися тихо, це не можна було молитися відкрито. І що мене, напевно, потягнуло, це тиша.
Бо всі ми живемо в вирі, навіть сучасному, де є техніка, музика, шум. Людина не може якось так бути в тиші, бо бути в тиші – це означає десь заглибитися трошки в себе. Коли ми, власне, приходили туди до сестер, там, власне, була оця, попри гамір світу, там була тиша. І я тепер, аналізуючи це навіть покликання, бо потім я прийшла в монастир, так якось воно йшло, але оця тиша і, напевно, спокій. Місце, де перебуває Бог, бо так як ми приходимо в храм, нам там є добре. І десь, я думаю, що оця тиша, це десь був той поштовх, то це де так поволі зароджувалося покликання. Бо, знову ж таки, сестри-монахині, які були в нас в селі, вони збирали нас, дівчат, розповідали, що Ісус собі вибирає такі особливі душі. Для мене це щось таке було. Я думала, які ці душі виглядають, хто вони такі є. Але це, власне, було тим таким, я думаю, поштовхом до покликання. І коли я вже прийшла у Львів вчитися, я тут теж познайомилася з сестрами підпільними, які теж жили, можна сказати, це не був великий монастир, бо зараз ми собі уявляємо, що таке монастир, ми бачимо сестер. А вперше це була просто спільнота людей, які працювали, жили, молилися. І от такий мій шлях до Бога був, можливо, такими кроками. Спочатку дім, потім сестри-монахині, які жили в селі, там, бо ми до них часто ходили. Потім також, знаєте, таке вони говорили, що Ісус любить душі чисті, щось таке, ну, таке дуже було якесь, я навіть не можу, можливо, тоді в моїй голові був вир думок і всякого різного, але десь отаке це було, що це таке покликання, яке зродилося, напевно, в тиші. І якось отакий маленькими кроками це був мій шлях, напевно, до Бога. А вже прийшовши тут у Львів, я вчилася тут, потім я знала сестер. Це вже теж було такий шлях короткий, не то, що короткий, це вже був наступний етап, можливо, по якому я дійшла. А вже коли прийшли, будучи в монастирі, за якийсь час церква вийшла з підпілля. І це вже було, знаєте, це ще був наступний крок. Це було таке, ми вдягнули в габіти, бо я, напевно, в той час я бачила на картинці, як виглядає сестра монахиня, яка є одягнута в одяг. Тобто я знала сестер, які ходили в звичайному одязі, без габіту, без нічого. І тому, коли вже прийшовши той, коли церква вийшла з підпілля, оце був такий розквіт церкви. Це, я не знаю, церкви наповнювалися людьми. Я ж також була учасником цього великого походу у 89-му році, коли і від церкви Михаїла до церкви Юра ми йшли оцей історичний похід. Я тоді, може, йшла так несвідомо там якось, але я брала в цьому, тобто ці такі цікаві історичні події, що зараз ми кажемо, так, це вже історія, напевно, цих єпископів вже немає, можливо, нікого з них, бо всі вони вже відійшли у вічність, що тоді, ні, владика, певно, Михаїл Ковтун хіба залишився з таких. Тобто, якимись такими етапами і так Ви знаєте, це можна багато говорити, бо це є вже історія, яка вже є в минулому. Але дивлячись на ті всі події, Господь завжди, ну, історія, яка лишилася, вона є, але кожного дня Господь дає нам виклик. І досвідчення отої віри, досвідчення Бога, ми це можемо, напевно, бачити щоденно.
А знаєте, для наших катехитів, особливо для нас, для першого курсу, важливо от кожна деталь. От це саме якраз ви говорили від святого Михаїла до святого Юра. Що це було? Розкажіть детальніше.
Отже ж, церква наша була в підпіллі, навіть вертаючись знов до моєго дитинства, ми знали, що приїде священик і в якійсь хаті буде служба. Навіть ми тут говорили про причастя, про ту молитву, підготовку. Я не знаю, чи я була свідома того, бо сестри нас в який спосіб готували, що ми вперше запричастимося, до нас прийде Ісус. Я собі, знаєте, в моїй маленькій дитинячій голові, я деколи, коли дітям пояснюю, думаю, дійсно, що в їхній голові робиться, який це буде Ісус під видом хліба і вина. Це щось таке було. Тому оцей похід, що був, це говорило, що це буде дуже великий похід, такий історичний, бо наша церква виходить з підпілля, ми зможемо молитися, бо мені цікаво було зайти в храми, як вони побудовані, яке є. Навіть будучи у Львові, я заходила в храми, мене вражала величність храму, ця тиша храму, десь воно, напевно, цей мир, який ми десь шукаємо, і спокій. Оце, власне, коли в будь-який храм навіть тепер зайти, ми чуємо запах кадила, запах. Нам в храмі є добре зайти в монастирську каплицю. Навіть сюди дуже часто ми можемо забігти в каплицю тут, яка є в цьому богословському факультеті. Там є спокій, і є тиша, і є мир. І тому оцей похід, який був, це було засвідчення того, що ми є як церква, що ми десь не пропали, бо це ж то, що всі казали, псевдособор, який був в 46-му році, церкви немає, але вона жила, вона була, і, власне, оцей похід, що був, це було засвідчення, що греко-католики вони є, вони не пропали, вони десь їх просто не знищили. Попри це, що церква була у підпіллі, ми були, ми свідчили, батьки, напевно, наші бабусі, дідусі, батьки наші, оце вони десь були тими, на яких церква оця трималася, і вони цю віру десь нам передали, і воно прийшло з нами. Тепер ми, мабуть, є ті, які передаємо віру, які несемо далі.
Там було багато людей?
Це було дуже багато людей. Це, якщо дивитися, отак від церкви Михаїла є до собору Юра, потрібно вже, коли ми йдемо по, яка ж це вулиця тепер, отак, що є бруківкою, попри парк Івана Франка, ця вулиця вся була забита людьми. Тобто це були люди, які йшли і які дійшли до церкви Юра, яка ще, певно, тоді не була, вона ще була в лоні Київського патріархату, кого вона, московського, напевно, тоді вона ще була, але ми дійшли до площі, помолилися з надією, щоб Господь нам, бо це є наш собор Святого Юра, щоб він якось якнайшвидше перейшов в лоно Української греко-католицької церкви.
А як ви вперше попали вже до вашого монастиря?
В моїй голові в тому віці, <laughs> як я була 16 років чи 17 мені було, для мене, я не знала, що є різні монастирі. Для мене сестри це були всі однакові сестри, які роблять, які служать Богу, які роблять, які працюють з дітьми, з людьми. Тому таке усвідомлення, що є інші згромадження, чим вони займаються, я навіть собі, певно, не ставила за ціль, можливо, в голові було, що це лише одні є сестри, які є. Тому, як я попала, тобто я знала сестер, які в нас були в селі, і інколи приїжджали хтось зі Львова, коли хтось приїжджав, вони нам інколи казали, до нас приїдуть гості, сестри, монахині зі Львова. І я попала з мого села, були вже дівчата пішли, які жили в монастирі, які вже якби вступили в монастир, тому я до них прийшла спочатку якби в гості, і таке запрошення в гості в такий спосіб. Але я думаю, оці маленькі такі шляхи, що я вже в селі до них приходила, це вже було якби просто такий наступний етап. І я знала дівчат, які з села прийшли в монастир, тому так просто воно якось відбулося.
Тут є з нами дівчатка з Харкова, і вони говорять про, що сестра Олексія – це моторчик. <laughs> Що вона така енергійна, активна, радісна. Зранку до ночі. Ми мали вчора прощу, і такі всі були трохи втомлені, але сестра Олексія, вона <laughs> не втомлюється.
Так.
Чи це так?
Ви знаєте, ні, напевно, втомлююся, як і всі люди. Але інколи собі думаю, що Господь дав нам життя, дав нам, доки дає сили, потрібно якось це працювати і робити щось. Я собі все кажу, не змучуємося робити добро, бо ми маємо день сьогодні, Господь нам дає нам життя, дає нам, також має якийсь план до нас. І тому я собі думаю, інколи якось шкода, щоб ми втратили той шанс, бо деколи можна і проспати той день, і це треба деколи. Я думаю, що після вчорашньої прощі ми всі були змучені, але, напевно, я собі думаю, змучення завжди пройде. Воно є, ми змучуємося, бо ми є люди, горячо нам, сонечко багато світить. Якщо буде дощ, ми скажемо, що ми змучилися, наші ноги мокрі, впаде сніг, ми скажемо, ми замерзли. Але попри все, Господь дав нам вчорашній день. Я думаю, що змучення пройде, ми поспимо. Все, ми вже сьогодні тут на заняттях можемо сидіти, радіти тому, що ми сидимо, ніде не йдемо. Але вчорашня подія, вона була також така надзвичайна.
Особливо.
Ми молилися, ми могли побувати, це є такий, направду, дар. Якщо собі так спланувати, приїхати з Харкова, щоб поїхати в Зарваницю, ну це треба дуже далека дорога це зробити. А нам вчора так просто було. Ми мали автобус, ми просто змучилися, було гаряче, але задоволення було.
Тому і також вчора я вимучила наших студентів з Харкова, тому що я хотіла, щоб вони все-таки попали до ікони Богородиці. А це трошки був шлях, треба було йти по сонечку. Я теж з ними йшла. Але в кінці я була задоволена, що ми побували там і ми встигли на молебень, тобто ми <laughs> всюди встигли.
Так, вони ділилися дуже враженнями і від садів митрополита Андрія Шептицького, і від різних монастирів і храмів, які ви показали їм, відкрили.
Можливо. <laughs> Ви знаєте, я думаю, от там, де ми є, потрібно десь... Тобто я знову ж таки, я ще з іншого вернулася. Ми перед тою сесією ми вернулися з Італії. Ми там мали табір для дітей 2 тижні. Вони були такі насичені, що після того хтось сказав, ну ти щаслива, ти їдеш в Італію. Я кажу, так, я Італію дуже люблю, бо я там вчилася, я була там багато друзів. Тобто війна зробила так, принесла багато горя, але у цю війну до нас, до Харкова приїжджають дуже багато італійців, приїжджають журналісти, приїжджають такі волонтери, називаються Фронтіри ді Паче, то є пограниччя миру. Вони від початку, коли почалася війна, вони допомагали тут у Львів, Польща, вони тут допомагали біженцям нашим. А від серпня 2022 року вони приїжджають до Харкова. Приїхавши до Харкова, вони допомагають нашому храму, катедральному Святого Миколая. Крім того, вони їдуть, вони кажуть, давай поїхали з нами кудись. Ну, я кажу, то треба їхати, та як? Інше є, бачите, телебачення наше показує так, багато руїн. Але багато є, вони їдуть до людей, щоб з ними спілкуватися. Вони за оцих 2 роки вони видали книжечку. Свідчення людей там пише Вольте і очі, то є обличчя і сльози України, навіть не сльози, обличчя і відбитки людей, їхні свідчення. І вони кажуть, та ні, тим людям треба допомагати. Тому ми мали 2 тижні там такого відпочинку для наших дітей з Харкова. Діти повернулися щасливі, задоволені, вони знайшли нових друзів, вони побачили дітей, які... Тобто вони побачили дітей так само, як ми до війни жили. Ми жили, спілкувалися, відпочивали. Тобто діти, які кожні діти, вони хочуть бути, і батьки, і діти хочуть бути щасливими, і це є нормально. Тому я після такого відпочинку, як сказала, треба десь мені відпочити. І думаю, навіть в тому способі, що ми прийшли на ці навчання, я тут сиджу з нашими студентами і думаю, ну навіть тут можна знайти той час спокою. Бо якщо б я повернулася вже була до Харкова, я вже там маю дуже багато планів. <laughs> Бо знову ж таки є ті потребуючі, є люди-біженці, до яких я і там їжджу. Це не є завдяки тим, що хтось допомагає. Ми їдемо десь туди, бо сумно є. Люди, знаєте, втрачають дуже багато. Війна робить багато руїн, багато людей все втратили. Тому йдемо до них. Але я думаю, що Господь дає ту ласку, ви кажете, той моторчик. Не знаю, змучуюся, але потім думаю, Боже, дякую тобі, що в цей день можна було щось зробити доброго.
А ви є теж катехитом, так? Ви як навчаєтесь?
Ви знаєте, <laughs> як то, я є катехитом вже дуже давно, я катехизую все. Але цього минулого року наша група із Харкова також Ми маємо 35 студентів. Я хотіла з ними якось їм допомогти. Щоб їм допомогти, потрібно зайти на платформу, яку дає УКУ.
Платформу навчання.
Щоб зайти на платформу, треба бути студентом. Не будучи студентом, ну не буду ж я з кожним. Тому <laughs> як то я повторюю, але це ніколи не є як завжди щось нове відкриття. Маємо я думаю, ну це як то курс підвищення кваліфікації, собі то називаю. Бо думаю, воно ніколи не є щось, ну, як то, це є старе, нове це є призабуте старе. Тобто я з ними є на навчаннях, і тому я приїхала тут, щоб їм якось ну, щоб бути, як кажуть, тепер в темі.
Так. Так. Знаєте, який образ у мене, як по сніжочку ви йдете, сліди залишаєте, а за вами крок в крок йдуть ваші катехити.
Ось, і тому я з нашими катехитами є, щоб їм якось, бо, знаєте, оці катехити, які прийшли, це, можна сказати, це і більшість людей, які прийшли тепер до Бога. Не знаю, чи всі вони будуть катехитами, але цей курс, я думаю, це є таке глибше пізнання Бога, хто він є, що він не є якийсь такий далекий Бог, що він є той Бог, який нас очікує, до якого треба прийти. Можливо, в когось є стереотип, як ми вчимося інколи, то, що ми вчимо дітей, це саме інколи треба вчити батьків. От тепер, так, ми з дітьми, знаєте, що в Харкові закриті школи, ми не маємо онлайн, не знаю, чи у вас теж.
Та, в Кривому Розі так само.
Тому діти як, вони не мають спілкування, вони втратили оцей соціум такий, який вони є, тому через дітей ми маємо батьків. Навчаючи дітей, слухають також одним вушком теж і батьки. Тому це є такий маленькими кроками, ми вчимось всі, ми вчимося разом. Ми не вчимо, можливо, тільки дітей «Отче наш», але ми разом з батьками. Якщо пробуємо літургію таку дитячу робити, а на літургії завжди, ну, мама ж не пошле дитину саму, тому є. Тому на цей курс прийшли також наші студенти, які тут є. Хтось залишиться катехином, хтось почерпне щось тільки для себе. І це буде таким великим кроком. Тому я є на тому курсі, мабуть, будемо 3 роки бачитися і дійдемо до випуску. Ну, але ось такий це є шлях.
А скажіть, нам пан Назар перший день ставив таке домашнє завдання мати роздуми, хто для нас сьогодні є Бог. Скажіть, хто для вас сьогодні є Бог?
Ви знаєте, якщо отак повернутися в моє дитинство, ну, ми знали Бога, до якого ми молимося, але є Бог, який на нас також дивиться, коли ми є нечемні. Знаєте, той такий стереотип, він, можливо, десь в когось ще є, що Бог тебе бачить. І інколи в моєму дитинстві ми ж різні були, я не можу казати, що я все була така на 100% дуже чемненька. Воно різне бувало. І деколи я думала, чи цей Бог, де він там є, чи він там подивився на мене і чи покивав пальчиком.
Тому, якщо такий десь, мабуть, з тим стереотипом я росла теж, я до нього молилася, як до доброго Бога, який є добрий, коли я є добра. Але коли я є недобра, напевно, той Бог, я так думала, він побачив мене чи не побачив. Тобто, тому <laughs> десь з часом ми відкриваємо іншого Бога. Тому для мене є Бог, я б сказала, він є добрий і тато, і мама. Але це вже, як сказати, досвідчення таке моє дорослої людини, яка вже, це є той Бог, який мене любить, до якого я йду, до якого я все можу прийти. Це вже з багатьма роками до того ми доходимо. Тому десь ото, що казав Назар, все пам'ятати, що Бог є той, який мене любить, і що він є живий, він не є десь такий лише на іконі, до нього я прийду, помолюся, а вже як я вийшла з храму, його немає. Ні, він є той, який є завжди зі мною. Тому є Бог, який є для мене всім, який є другом, Богом, товаришем, який є, зрештою, моїм обручником. Тому таке для мене Бог є той, який є Богом, який є всім. Ось таке.
Знаєте, дуже цікаво було би почути ваше таке послання до катехитів або до парафіян, до всіх мирян, якусь таку або пораду, або настанову, або просто свій такий меседж. Що би ви хотіли їм сказати?
Ви знаєте, що би сказати? Пам'ятати, що Бог є той, до якого ми все можемо прийти, і що Він є люблячий. Не боятися Його, бо ми деколи, як ми є добрі, нам є добре до Нього прийти. Як ми ж, які щось є не такі, ми інколи думаємо, ні, я з тим до Бога не можу йти. Ні, ми все до Нього можемо прийти, не робити собі таких, можливо, такого викривленого уявлення про Бога, що Він, коли є добре, Він є добрий, коли є недобре, ні, Він мене чекає і скаже, ну чекай, я тобі... Пам'ятати, що ми до Нього все можемо прийти і не змучуватися, робити, старатися, як бути добрим, щоб, як казати, бути світлом, світити. І, бо доки є світло, ми тепер можемо досвідчити. Коли є темрява, навіть маленький вогник. Я думаю, що ми, катехити, кожен християнин може бути тим світлом, нести то світло там, де він іде. Можливо, ми не зможемо освітлювати так, як зараз є світла кімната, але достатньо навіть великій темряві, коли є маленький вогник, він світить. Навіть маленька свічечка, коли є дуже темно, вона світить. Тому будьмо тим світлом і несімо то світло іншим.
Дякую вам дуже за ваше свідчення. Хай Господь благословить вас на ваше служіння, дарує вам всіх Божих ласк.
Дякую.
Дякуємо, що ви з нами поділилися.
Щиро дякую.
З Богом! Щасливо!
Дякую.